Окей, друзі, у цьому випуску вас чекає Constellation Labs. Огляд ланцюжків Constellation. Добрий день, друзі, ми з України. Радо вітаю вас усіх на своєму каналі і з вами, як завжди, ваш неповторний містер Атлант. Да, да і ще раз да. У цьому відео ми продовжимо вивчати справді захоплюючий, очікуваний та просто перспективний проект, і це Constellation Labs. Якщо більше конкретики, то у цьому випуску вас чекає огляд ланцюжків Constellation. Раджу додивитися це відео до кінця, адже під кінець ви точно без вагань скажете: цей проект вартий моєї уваги. Ми починаємо. Для початку пригадаємо в двох словах, що собою являє Constellation. Constellation – це змога інноваційним блокчейн-додаткам запускати продуктивні та налаштувати, та налаштовувати блокчейни другого рівня. А от місія проекту це є, це зробити мережеву діяльність швидкою, легкою та дешевою. Команда Constellation хоче звільнити розробників від необхідності йти на компроміси, які сьогодні властиві додаткам блокчейну. Ось тепер перейдемо до теми нашого огляду. Отож, що таке ланцюжки Constellation? Сузір'я, ем, ланцюг сузір'їв – це, перш за все, оптимістичний збір. Оптимістичні зведення – це, власне, блокчейни другого рівня, які пропонують на порядок більшу продуктивність і при цьому мають змогу обробляти транзакції поза ланцюгом, але все ще успадковують гарантії безпеки свого базового блокчейну першого рівня. Незважаючи на різницю в архітектурі, Optimistic Rollups можуть проводитися, поводитися для кінцевого користувача так само, як стандартний блокчейн. А по-друге, ланцюг сузір'їв – це сумісні з Ethereum. Команда проекту наголошує на тому, що ланцюжки Constellation повністю сумісні з віртуальною машиною Ethereum. А це, в свою чергу, означає, що вони можуть запускати стандартний код смарт-контракту Ethereum без модифікацій. Одна із крутих переваг в наступному. Ланцюжки сузір'їв а, також добре поєднуються з майже всіма існуючими інструментами Ethereum, такими як бібліотеки Ethereum загально призначені, такі як е, E Z E P S J S або Web три J S, такі інструменти розробника як Hardhat або Foundry, е, гаманці, також гаманці, такі як MetaMask. Хотів би наголосити на досить важливому моменті, адже дані ланцюги пропонують високу випускну здатність і низьку затримку, котрі здатні обробляти сотні транзакцій на секунду. Це є дуже вагома перевага, якщо ми візьмемо останнє, особливо важливо для uh, Wix, оскільки користувачі програмного забезпечення загалом очікують майже миттєвої взаємодії. Друзі, також ще один момент, яким славиться ланцюг, це наразі ланцюги Constellation можна легко налаштувати, а й часом буде доступно е, більше варіантів налаштувань. Наступне, на що б я хотів наголосити, це на переваги ланцюжків Constellation.
Швидкі транзакції. Ланцюжки Constellation виконують дуже швидкі транзакції, в свою чергу підтвердження а, приходить миттєво без затримок. Це я гарантую вам. Сумісність. А, наступне це сумісність. Ланцюжки Constellation повністю сумісні з віртуальною машиною Ethereum, дозволяючи підтримуючи більшість додатків. Рухаємося далі. Можливість налаштування. Ланцюжки Constellation, як ми згадували, надають багато варіантів для налаштування. Це можуть бути будь-які налаштування від додаткового білого списку адресів до налаштування токена, що використовується для оплати зборів. Так. І наступне – це можливість перегляду даних транзакцій. Ланцюжки Constellation дозволяють користувачам дивитися дані про транзакцію, інформацію можна переглянути в Block Explorer. Це може бути будь-яка історія, адресні баланси та інше. Окей, друзі, давайте трішки підсумуємо. Підсумок. Я вважаю, що даний блокчейн Constellation є дуже цікавий та перспективний. Хоч даний проект рухається, рахується раннім, він явно має усі шанси, аби увірватися в топи криптовалютного світу. Constellation має багато розробок, які є доволі цікаві, а саме головне корисні. А також даний блокчейн має ряд унікальних характеристик, які е, не притаманні жодному. Я можу із впевненістю сказати, що у seed раунді ми зможемо побачити топових інвесторів, адже на даний момент за ним спостерігають такі інвестори, які відносяться від першого раунд, рангу до третього. Розумієте мене? Свій вибір я зробив, і це Constellation. Буду і надалі всяко підтримувати усіма можливими і неможливими методами даний проект. Друзі, а на цій ноті буду завершувати. На зв'язку був містер Атлант. До нової зустрічі в наступному випуску. Бувайте!